Американський мільярдер Ілон Маск відзначився новою дивною витівкою. Цього разу він опублікував мем про президента Володимира Зеленського та допомогу Україні. Маск поділився в соцмережі старим мемом із Зеленським і додав до нього цинічний підпис: «Коли минуло 5 хвилин, а ти не попросив допомоги у мільярд доларів». У мережі скандальний мем Ілона Маска наробив багато галасу, повідомляє УНІАН. Не змовчав і радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. У своєму телеграм-каналі він написав:
Будь-яке підтримування Росії сьогодні – це прямі інвестиції у війну, геноцид, убивство вільного світу, ескалацію та право на безкарність. Будь-яке мовчання чи іронізування над Україною сьогодні – це безумовне заохочення російської пропаганди, яка виправдовує масове насильство та руйнування.
Український комік, блогер та волонтер Антон Тимошенко іронічно прокоментував твіт мільярдера, написавши на своїй сторінці, нібито Маск купив соціальні мережі, щоб знущатися з людей, які помирають через любов до свободи. На пропагандистський твіт Маска відреагувала моніторингова група «Прес-Монітор». Вона нагадала про те, як нещодавно Маск сам переконував, що у його соціальній мережі немає проросійської пропаганди. Твіт Маска обурив не тільки українців, а й американців. Оглядач видання The Daily Beast Джулія Девіс заявила, навіщо знущатися з відважного лідера, який веде свій народ у його героїчній боротьбі за свободу. Вам не соромно? І додала, Зеленський наважується протистояти Путіну, а Ілон ніколи не міг це зробити. На початку березня BBC опублікувала результати власного журналістського розслідування, яке показало, що Твіттер перестав боротися з російською та китайською пропагандою. Окремо зняв обмеження з акаунтів Кремля, акаунти Путіна та російського МЗС рекомендуються користувачам без жодних обмежень.